Те, що війни на землі не зупиняються, а катастрофи посилюються, говорить про те, що люди живуть без Бога і вірять у що завгодно, тільки не Слову Божому. За останні 100 років атеїсти вкладалися в те, щоб люди відійшли від Бога, а вірили в еволюцію, в дарвінізм, щоб прийняли цей сатанізм і не розуміли, де істина. Ми рухаємося за обманом сатани і навіть не розуміємо того, що живемо в ілюзії. Але теперішній час він показує нам цю реальність. І можна не вірити в Бога, не вірити у вершників апокаліпсису, у смерть, у пекло, але від нашої думки нічого не зміниться, бо над усім є думка Бога. Це Слово Боже, яке говорить, що було, що є і що буде. І від нашого вибору залежить, що прийде в наше життя – благословіння чи прокляття.